Вітаю, друзі! Ви на каналі Садівник. Під останнім відео у коментарях було декілька запитань щодо ірисів. Зокрема, таке запитання, як я розумію, які саме іриси будуть квітувати цього сезону, от де будуть квітоноси, і так само, чим обробити їх від ірисової мухи. Ну, щодо першого питання, вам покажу, як розрізнити, де будуть квітувати цього сезону іриси. Для того, щоб розібратися, ось дивіться. Ті, хто займається ірисами, чи в кого є іриси, але він не дуже в цю тему, так би мовити, заглиблюється, ви маєте знати, що коли іриси відквітають, треба ось ці квітконоси виломувати. Ось тут вони утворюються, ось подивіться, бачите? Ось саме тут був в минулому році квітконос, я його після квітування виломав. І ось ці два бічних пагони, які відійшли, якраз вони і будуть квітувати. Ось тут. Цього сезону ці квітоноси будуть квітувати. Наступний пагін, ось він за ним, він буде квітувати вже наступного року. Ось так само, як цей. Ну цей маленький, можливо, навіть через рік. Хоча ні, мабуть, наступного року також. Так, наступного. Ось таким чином ми розрізняємо, як квітують іриси і як вони будуть квітувати. Так само ось тут можна подивитися. Дивіться, я вже їх трошки тут і прорідив, і почистив. Ось так само у минулому році, ось тут, як ви бачите, був квітонос. Я його виламав. Тепер у цьому році буде квітувати ось цей і ось цей. В наступному році будуть квітувати ось ці квітоноси. Ну, їх тут можна буде потім прорідити влітку. От. До речі, ось білоцвіт доцвітає. Були останню добу дві морози до мінус 4 у нас, тому трошки так все попадало, ці весняні квіти. Але нічого, вони пристосовані, відійдуть. Ось. Ну, ось так коротенько я вам роз'яснив, як розрізнити, де ці іриси будуть квітувати. Так само, ось бачите, був тут квітонос. Ось. І ось утворився в минулому році ось цей. Він був минулого року, він був ось таким. Цього року він такий же, ось така бульба у нього. І тут буде вже з'являтися квітонос. А ось ці два будуть так само квітувати. Я маю на увазі квітувати наступного року. Цей цього року. Ось так нескладно розібратися, як будуть квітувати і які саме будуть квітувати іриси у цьому сезоні.
Тепер ще друге питання, те, що я казав, як боротися з ірисовою мухою. У мене іриси зростають десь років 4, іми займаюся, чи 5. Ну, не то, щоб професійно, але я люблю ці квіти. От, і десь у мене до 15 сортів на різних ділянках. Це десь у мене десь 4 квітники окремих з ірисами. Там такі сорти, там такі, колись як будуть квітувати, дасть Бог покажу. От, я вам скажу відверто і чесно, у мене жодного разу не було ірисової мухи. Тьфу-тьфу, як то кажуть. Слава Богу. Ну, перш за все, щоб цього не допускати, треба завжди підтримувати у належному стані ваш квітник, зокрема і іриси. Тобто восени, коли опадає оце все листя, а сюди ось ця вся трава залишається суха, треба це все обов'язково чистити і прибирати звідси, тому що оці всі личинки, оці мухи і оці всі шкідники, вони зимують саме під цим опадом. Тому підтримуйте у належному стані свої квітники. І якщо ви будете прибирати на зиму, то воно все там повимерзає. Але не 100%, звісно, десь там щось та й може залишитися. Якщо вже ваш квітник уражений цими шкідниками, то треба зробити профілактику. Профілактику можна весною пролити антихрущем, наприклад, під цими кущиками. От, або також обробити їх додатково актарою чи конфідором, такими препаратами. Також з профілактичною метою можна це зробити перед тим, як іриси квітують, коли вони вже набирають, так би мовити, цвіт, випускають квітоноси і починають квітувати. Також берете актару чи конфідор, додаєте туди прилипач, тому що у іриса листя широке і воно таке, як ну, плоске, і по ньому вода стікає, тому краще з прилипачем. І ці препарати, вони всмоктуються у рослини, і таким чином, коли ці личинки з'являються, вони починають роз'їдати ці бутони, вони з'їдають ці яди і труяться. Таким чином ви позбуваєтесь також шкідників. Ось така ось відповідь щодо того, як можна боротися з ірисовою мухою. Ну, деякі пишуть, що таким чином ви садите імунітет квітам. Ну, вибачте, а як з цим боротися? Ви, коли хворієте, також приймаєте не завжди біопрепарати, якісь хімічні речовини, які таблетки маю на увазі, які також впливають на бактерії. Так само і з рослинами, але в них імунітет працює і він справляється все-таки з цими шкідниками, з цими ядами, він їх виводить потім з свого рослинного організму. Тому це все поняття відносні, так би мовити. Сподіваюсь, відповів вам на ваші запитання щодо ірисів. Ось таких два запитання було і основних в коментарях. Тому, якщо ще якісь питання цікавлять, пишіть, обов'язково відповім, а також діліться власним досвідом щодо ірисів. Дякую за увагу, на все добре і слава Україні!